Хмельничанка Ольга, аби отримати гарячий обід, приходить на площу поруч із вокзалом і під час карантину.
Каша, буряч, бурячок, салатик вкусний і дуже гарний компотик.
З тушонкою.
Жінка додає, що із засобів індивідуального захисту має лише маску.
Мандасатиків нема, тільки маска.
Лариса Іщук приходить до вокзалу час від часу.
Дуже смачно, кстати. Порції великі. Для мене це дуже багато, я ще зараз голубів буду кормити.
Я атошник. Я афганець. Я їм тутою.
Анна Гірич, волонтерка організації «Територія Добра Поділля», сьогодні роздавала їжу безхатькам.
В нас на обід е, складав з гречаної каші з ковбасою, е, компот і салат з буряка з чесничком.
Анна прийшла, аби роздавати обіди разом із дітьми, які їй зараз допомагають. Каже, раніше сама потребувала допомоги.
Я з сім'єю е, переїхала з міста Луганська в дві тисячі чотирнадцятому році. Мені колись так само допомагали. Я хоч, хоча й не нужденна, але були такі е, самі обстоятельства, е, коли я нуждалася в допомозі людям. І люди небайдужі так само допомагали. Ми два роки здесь, в Хмельницькому місті, ми жили безкоштовно.
Голова правління Всеукраїнської організації «Територія Добра Поділля» Андрій Андрійчук розповідає, як в умовах карантину відбувається благодійний захід.
Андрійчук Андрій Сергійович, я керівник громадської організації. Ми маємо можливість тут, підтримуючи правила карантину, зібрати людей та накормити. Ми роздаємо маски людям, роздаємо е, в користування е, мило, е, шампуні. Ми стараємось людям зараз в цей непростий час допомогти в тому, щоб вони не захворіли, а також щоб вони змогли щось поїсти.
Їжу щоразу готують для тридцяти-сорока людей, додає Андрій Андрійчук.
В залежності, яка погода. Коли краща погода, більше людей, коли, як сьогодні, дощ, то менше людей приходить на акцію. Люди, коли получають їжу, вони стоять на відстані два метри. Ми кажемо людям за маски, ми вчимо людей піклуватися про своє здоров'я і про здоров'я людей, котрі знаходяться рядом.
Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.